Як переставити чип зі старої С Б П Ч на нову? Інструкція актуальна для пристроїв, які, на жаль, не мають безчипової прошивки. Перший спосіб. Повільно, за допомогою плоскої викрутки, звільнити чип від фіксаторів. Будьте обережні, цей варіант не зовсім безпечний, ви ризикуєте зламати чип. Другий спосіб більш надійний. За допомогою кусачок зріжте нижні фіксатори картриджів. Тепер чип можна легко зняти з конструкції. Візьміть картриджі нової С Б П Ч і плоскою викруткою відокремте з'єднувальну планку. Відведіть у бік крайній картридж. Приставте чип і плоскою викруткою відгинайте фіксатори, натискаючи при цьому на чип, аби він став на своє місце. На крайньому картриджі так само. Приєднайте з'єднувальну планку. Готово! Чип переставлено на нову С Б П Ч. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.